Енергітон – це додатковий заряд енергії та бадьорості на весь день. Ставте подобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Енергітон – це комплекс, який покращує біоенергетику саме нашого мозку, дає відчуття такої бадьорості, стимулює пам'ять до навчання, до значить, саме розумового навантаження, покращує швидкість та точність сенсорних моторних реакцій. Також у людей, які страждають саме астенією та емоційною слабкістю, вже з першим прийомом, значить, відчуття такої бадьорості, підвищують інтерес та ініціативу, мотивують до активної діяльності. Помітно зменшують прояви вегетосудинних симптомів і, включаючи, зменшують саме значить, головні болі. Так? І це є додатковий такий стимул і енергії нашого організму завдяки своїй складовій. Це екстракт гуарани, плоди лимоннику, корінь радіоли рожевої, корінь електрококу і скріплюючим варіантом целюльоза. Тож, якщо вам потрібна додаткова бадьорість, скористайтеся можливістю в нашому препараті.